Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати про те, чому так багато розлучень. Одну думку хочу дати. Господь сказав, через жорстокосердя ваше, коли жорстоке серце, коли егоїстичне серце, коли серце спрямовано на те, щоб про себе піклуватися і себе любити, то будуть розлучення. І коли ми вступаємо в шлюб, ми повинні з вами зрозуміти, що потрібно давати твоїй дружині або твоєму чоловіку. Яка потреба в нього є базова, яку треба сьогодні закрити, і в чому він має цю потребу. Ну, наприклад, ми їдемо на машині, і в мене закінчився бензин. Закінчився бензин, і я шукаю десь поблизості заправку. Беру каністри, приходжу туди на заправку і говорю, мені треба дев'яносто п'ятий бензин. А вони кажуть, що у нас є газ по гарній ціні. Вони кажуть, ми готові тобі дати. У нас є дизель, у нас є снікерси, у нас є кава, у нас є смаколики, є піца. Я кажу, мені це все не потрібно. Щоб моя машина їхала, мені треба дев'яносто п'ятий бензин. Вони говорять, ну що ж, ми тобі що, не даємо, ми тобі відмовляємо, чи ми ну, цього там утримуємо у себе. Я кажу, мені це не потрібно, це не вирішує моєї проблеми. І тут є натяк на те, що нам треба зрозуміти, що нам треба давати своїй дружині, в чому є її базова потреба. Можливо, це подарунки, квіти, увага, допомога, слова, гроші. Вам треба зрозуміти, щоб давати їй саме те, в чому вона має ну, саму базову потребу, і це її збагачує, і це їй допомагає відчувати себе жінкою. Ну, наприклад, якщо взяти, що це серце вашої дружини, якщо ви наповнюєте тим, що їй потрібно, наприклад, увага, любов, компліменти, подарунки, то вона буде відчувати, що її серце воно наповнюється, і В такій родині є гармонія, є любов, є щастя. А якщо, наприклад, ви приносите ось це серце, те, що їй не потрібно, і ви говорите, я щось роблю, я ж роблю, воно їй не потрібно. І тоді серце пустим залишається. І тоді вона починає себе шукати в інших речах. Вона починає шукати собі щось на стороні, де прийде людина, його будуть звати Вася, і він дасть їй оці речі, які будуть наповнювати її серце. Тому розмовляйте зі своєю дружиною, чого вона очікує від вас, в чому є її потреба, що сьогодні вона хотіла би бачити від вас, як від чоловіка в ваших спільних стосунках. Тому хай у вас будуть гарні розмови з вашою дружиною або чоловіком. Благословляю вас.